Ось Ной, його тато Ламех. Отже, в фільмі вони взяли сюжет з книги Еноха, який не ввійшов в біблійний канон через те, що там є дуже багато фантастики. Та, що є в фільмі насправді. Оті ангели, нібито сини Божі, це є ті ангели, які відпали від Бога, вони впали на землю, з'єдналися з дочками людськими, і через той зв'язок появилися велетні на землі. Це все, що говорить книга Еноха. Ось, <clears throat> то, що вони давали ремесла, це так, як там написано. Отже, насправді сини Божі і сини людські. Сини Божі — це є сифіти, праведний рід, так? І дочки людські — це є каїніти. І через оцей зв'язок, що сифіти брали дочок з каяніток, насправді через цей зв'язок народжувалися велетні. Велетні були на землі, це є факт. Ось. І через оцей зв'язок гріх дуже сильно поширювався і жорстокість на землі. Тобто рід праведний нібито і зменшувався в числі. Гріх розвивався більше. Ось що тут мається на увазі. Наступне питання чи коментарі, які люди дають, це чому Бог такий жорстокий? Я от чесно, я не можу зрозуміти таких людей. От чому ви говорите, що Бог є жорстокий? Як він посмів вбити стільки людей, потопити їх? Знаєте, ми забуваємо правди віри. Я вже не знати, коли чув останній раз правди віри. В церкві. Я навіть не знаю, треба подивитися. В старих катехизмах правди віри є. Мені цікаво, чи є в нових. Я коли був малий і ще поступав до семінарії, ти мав то знати на зубок ті правди віри. І одна з правд віри говорить: Бог є справедливий суддя, що за добро винагороджує, а за зло карає. Це є правда віри. Отже, гріх наскільки сильно поширювався, злість, жорстокість через тих велетнів, через той рід каїнітів, що земля не могла винести того вже. Що ми бачимо в Біблії? Чи Бог зразу посилає потоп? От Ной, потоп завтра, давай, всіх винищуємо, я вже змучився. Ні. Перший раз, коли ми читаємо Біблію і бачимо, що Бог розкриває Ною, що буде потоп, Ною 500 років. Ной тоді починає будувати ковчег. Коли він зайшов в ковчег, йому було 600 з копійками. Тобто ми бачимо, що 100 років люди Бачили, що ковчег, величезна машина, розумієте? Ну, такий корабель величезний, що всі то бачили. Що Ной, от, нібито чокнутий, будує щось на суходолі, корабель. Нащо то? Ви думаєте, 100 років ніхто не запитався, для чого то? Ви думаєте, 100 років оцей стукіт молотків, то була проповідь до тих грішників покаятися. Бог дав 100 років, щоб людство навернулося. Ви думаєте, хоч один навернувся? Ні. Вони всі показували пальцем на Ноя і на його дітей і показували, що вони якісь дурні. А взялися за голову тільки тоді, коли почули, що земля випускає воду. Бог дав 100 років на покаяння. В кінці людина просто сама зробила вибір. Бог не є жорстокий, Він абсолютно милосердний. Я ніколи не задавав собі таке питання, ніколи не ставив під якийсь сумнів Боже милосердя і справедливість і тому подібне. Ну, от взагалі ніколи. Я не розумію, що людей так це може якось нервує. Я тяжко зрозуміти. Але якщо я роблю зло, я за зло буду покараний. Це є правда віри. Якщо я роблю добро, Бог мене винагородить. Це є правда віри. Це так, як є. Це закон. Далі питання, яке всіх також інтересує. Чи взяв Ной динозаврів на ковчег? Де ж динозаври зараз? Так брав. Він взяв кожної скотини по парі, як пише Святе Письмо, навіть динозаврів. Я читав дуже гарну книжку, називається «Динозаври в Біблії». І там християнські вчені досліджують це питання, дуже гарно все описують, надзвичайно. Та книжка коштувала якось 2 гривні чи що. Я її собі колись купив і перечитав. Прошу, перечитайте. Там дуже багато інформації. Я багато чого не пам'ятаю роки, але дуже цікаво. Ви багато чого зрозумієте. Отже, в Біблії ми можемо бачити більше 30 згадок про динозаврів. Вони жили серед людей. Це не якісь такі істоти, які жили 60 мільйонів, не знати скільки років тому. Нема мільйонів років. Нема. Згідно Біблії є 6 тисяч років. Крапочка. В Біблії ми бачимо згадки про динозаврів, но їх бере на ковчег. Так.
Він не бере їх великими, він бере їх в яйцях, або коли вони були маленькими. Через те, що після потопу Бог зменшує вік людини, відповідно зменшується вік всього навкруги, також і тварин. І вчені говорять, що в динозаврів був великий скачок росту в певний вік. Не пам'ятаю, який то вік. Але через те, що Бог зменшив оцей час життя для людини і для всього, цей скачок став менший. Вони перестали рости такими сильно великими, як вони росли до потопу. Ось, це перше. Також після потопу був льодовиковий період. Земля дуже сильно охолола. І через то вчені в тій книжці кажуть, що динозаври мали абсолютно інакшу кровоносну систему. Вони були ні теплокровні, ні холоднокровні. Вони якось мали щось інакше. Через то вони, дуже багато з них не витримали цього різкого перепаду температури і багато загинуло. Ось. Також вони показують в тій книжці дуже багато моментів, що динозаври є і в Новому Завіті, після Христа навіть. От ми маємо ікону Юрія Побідоносця, там, де він вбиває дракона. І ми собі думаємо, що от той дракон – це от демон, так? Чи от сатана, і він його заколює. Насправді, Юрій жив в 3-4 столітті, і він вбиває справжнього дракона, якому приносили жертви дітей. Він визволяє то село від того дракона. Він насправді вбиває дракона в 3-4 столітті. Це є все записано. Дуже гарна книжка, рекомендую почитати. Я розумію, що зараз буде багато хейту через цю інформацію, але най буде як хоче, вірте собі в еволюцію, в мавпи і мільйони років. Кожен робить свій вибір. Також є питання, звідки пішли китайці, негри і всі раси. Надзвичайно просто. Коли ми читаємо, що ковчег зупинився на горах Арарату, там, до речі, то село зараз називається село Восьми, бо було 8 людей на землі в той час, більше не було. Вони там мали пристіл, на якому вони робили жертви також. Той пристіл і зберігся. Там є. <clears throat> Отже, Біблія дуже конкретно описує. Ми знаємо, що Сим, Хам і Яфет – це є три сини Ноя. Сим означає розумний, від нього пішли всі семіти, включаючи арабів, євреїв і тому подібне.
З нього пішли оці народи. Далі Хам. Хам означає слово, ну, його ім'я означає гарячий. Від нього пішла негроїдна раса. І Яфет означає красивий. І від нього пішли всі європейські народи. Для нас Яфет є родоначальником для європейців. Ось. І в Біблії це конкретно розписано, хто за ким народжувався, з якого, в який рід, з кого виходив, куди вони пішли і тому подібне. З них пішли всі. Всі. І китайці, і негри, і тому подібне. Всі раси пішли від цих от трьох людей. Сима, Хама і Яфета. Також дуже цікава думка. Це є моя приватна думка, я хочу наголосити на тому. Я собі коли задав питання, чому от негроїдна раса стільки років, століть була в рабстві. Є теорія, що білі люди то зробили таке рабство, вони для них служили. Що є брехня, білі люди то не зробили. Читаючи Біблію, я дійшов до одного висновку. І це мій приватний висновок. Ще раз хочу наголосити. Не треба робити зараз якусь проблему з того. Ми читаємо, коли Ной впився, Хам побачив його наготу. Тоді Сим і Яфет прийшли, його накрили, і коли Ной приходить до себе, він проклинає його сина, тобто весь його рід. І каже йому, і ми знаємо, я вже сказав, що Хам це є гарячий, від нього пішла вся негроїдна раса, вся. І він проклинає його рід, говорячи такі слова. Нехай буде проклятий Ханаан і буде рабом рабів для своїх братів. З того моменту, коли Ной проклинає його рід, ота вся негроїдна раса стає рабами для Сима і Яфета. Це не сотні років, не століття, а тисячоліття. Це почалося, на мою думку, ще в той момент від Ноя. Від Ноя почалося все. Також цікавий факт про велетнів. Ми знаємо, що вони були до потопу, вони всі загинули під час потопу. Але після потопу в Біблії сказано, що з роду Хама також пішли велетні. Тобто велетні також знову народжувалися. Вони не були, напевно, такими великими, як до потопу, але народжувалися дуже великі люди в роді хамському. Отже, карта, яку я хотів показати, це тільки маленький фрагмент. Отже, ми бачимо Адама, який є сотворений, жив 930 років. То, що стосується Ноя. Ось Ной, його тато Ламех, який жив 777, і Матусаїл, його дідо, 969 років. Тепер подивіться, що дуже цікаво.
Лінія Матусаїла. Ось Адам, Матусаїл. Матусаїл знав Адама, він знав створеного майже, напевно, десь 300 з копійками років. Ви собі уявіть, дідо Ноя знав першу людину. Він з ним спілкувався 300 років. Перший Адам передав мудрість йому. Він знав його особисто. Далі що відбувається? Матусаїл, він живе найдовше серед них всіх. Він знає Адама, так? Приблизно 300 років. Він знає Ламеха свого сина, тоді Ноя 600 років він його знає. Він знає Ноя. Більше, Матусаїл знає своїх правнуків Сима, Хама і Яфета до потопу. Бачите, це є flood, потоп. Отут він стався. До того часу він їх знає. Отже, Матусаїл передає мудрість, яку він отримав від Адама. Ви собі уявіть глибину. Він вчить своїх правнуків все, що він знає, і що все, що він дізнався від Адама. Що далі цікаво? Ми не знаємо дуже багато про Хама і Яфета, скільки вони прожили, але Сим прожив 600 років. Його лінія ось ця. І ми бачимо, що Сим знає Авраама, Ісаака і Якова. Ось його лінія закінчується, а це лінія Якова. Ви представте, патріархи Авраам, Ісаак і Яків знали Сима, свого родоначальника. Вони знали родоначальника, від якого пішли. Ви тепер зрозумієте глибину. Далі, що дуже цікаво, і це також стосується потопу. Згідно переданням, Ной знає, де Адам похований. Тобто Ной, Адам вже помер, і Матусаїл, Ламех знали, де він був похований. Так, ми бачимо це з цієї карти, так? Отут Ной. Приблизно 100 років він вже був мертвий. Отже, Ной, він знає, де він похований. Тобто всі знають, де перша людина створена є похована. Ной бере кістки Адама на ковчег, згідно переданням. Коли ковчег зупиняється на горах Арарату, Ной ховає його вгорі.
Це дуже важливо. Далі, через тисячі років, на тій горі розп'ято Ісуса Христа, на череп місці, це гора Голгофа. Чому череп? Бо там Адам похований. Адам, перша людина. І коли Христа розпинають, він вмирає, робиться сильний землетрус і тріщина йде. І тріщина йде від розп'яття до гробу Адама. І кров стікає від нового Адама до старого Адама. Бо тому що кров Христа мала омити першого чоловіка Адама. Тепер зрозумійте глибину Божого плану. Це тако подумати, це в голові не вкладається. Просто це феноменально. Щиро дякую вам за увагу. Якщо маєте ще якісь питання, може, я пропустив щось, будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже цікаво почути вашу думку з того всього. Божого благословення всім нам. Христос Воскрес!